Привіт, друзі! Ви на каналі Бумажна Фея, і це розпаковочка бумажних сюрпризів. Так, в мене вже, напевно, дуже давно не було відео, бо там в мене був випускний, нам задавали у школі ем, на літо там деякі завдання, літературу треба було читати. Ось, але зараз я знайшла час, і тому зараз хочу вам зняти розпаковочку, але ця розпаковочка без новинки. Пробачте, бо я готувалася, але новиночка майже готова. Я, тому ви ще спитаєте, де всі сюрпризи? Я купила для цих сюрпризів папочки. Ось дві папочки. Ця папка ем, для, сюрпри... для вже пакетиків, які ми використали. Ось, я їх не викидаю, я їх зберігаю. Ем, а ця папочка ось така, на такій, на такому замочці. Це вже наші пакетики. Так, я її закрила. Так, тут деякий спойлер к новиночку. Треба його швидко прибрати з цієї папочки. Чогось він у мене тут. А, швидко його забираємо. Все, ви не побачите спойлер. Це вже буде у моєму телеграмі телеграм-каналі, коли я туди це викладу. Так, папочку залишаємо відкритою, бо треба буде скласти. Так, ось наша колекція слово. І в мене з одного пакетика, я не знаю, з якого саме, з цього якогось пакетика вилетіла буковка. Я не знаю, що мені робити. Залишати так, чи покласти, чи знайти пакетик. Зараз я так трошки подивлюсь. Я не знаю, з якого. Я якийсь підклеїла пакетик, бо... О, все, яка, я, здається, я знайшла, з якого це пакетика. Тому давайте ми відкриємо сьогодні два пакетики. Бо я знаю, в якому це випало. Але вам казати не хочу. Так. Ось наші пакетики і слово. І так, обираємо який пакетик. Ось цей. І давайте... У нас два помаранчевих, давайте ще візьмемо помаранчевий. Чи... Я не знаю, який. Чи це. Давайте ось цей. Ось. Так, вибираємо слово наше у пакетик. Я хотіла б зняти вам відео на вулиці, але там вітер і все здувало, тому я вирішила зняти вдома. Так, ось пакетики. Давайте зараз перетасуємо. І давайте оберемо четвертий. Один, два, три, чотири. Ось цей ми беремо. А ці прибираємо.
А ще в мене є новиночка. Та-дам! Мені батьки купили маркери. Ось такі, ну такі цвіта, темненькі такі, коричневі, сірі. Ось, які вони мені дуже потрібні. Я не знаю, ну, яка це фірма, тут не написано, бо ці маркери купила у ну, магазині для, для одягу, там були вони. Ось. Тому поїхали розпаковувати. Так. І так, де наше слово? Ось воно. Наше слово. Такі гарнюні. Оп. Так, ой-ой-ой. Беремо, давайте спочатку рожевий. Розпакуємо. Раз, два, три. О, добре, розпакувалось. Тепер дивимось нашу букву. Ви знаєте зараз. Ой, у нас тут дві букви. Ось ця R, яка вилітала, і М. Так, давайте подивимось. Ну, що з цього. М під цифрою один, а R хм, під цифрою у нас вісім. Нарешті хоч щось на це слово друге. Ну, я думаю, перше слово вже можна вгадати. У мене чомусь воно знову не клеїться. У мене чомусь немає цей пергамент, а скотч не залишається. Я не знаю, що робити. Знаєте, чи ви? Чи це поганий пергамент в мене? Не знаю. Так, давайте тепер цю літеру приклеїмо. О, майже, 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 майже. О, все, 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 ми добре розпакуємо. Да, знялося все окей. Ось це слово, думаю, вже можна вгадати. Перша літера М і ем, з третьою Р, К, Р, Р, К. Ось. Не знаю, можна вгадати чи не можна, а мені здається, вже можна вгадати. Ось, тому давайте спробувати другий пакетик. О, це вообще кльово відкрилось. О, не хочу рвати пакетик. О, так прикольно розірвався пакетик. Це буква К. Ем, яка це? двадцять п'ять. М, М, у, су, ну, у цьому рядку ви вже вгадали останнє слово. Ось, тому зараз приклеїмо. І, будь ласка, будь ласочка, підпишіться на мій YouTube канал. Тут навіть пишуть для вас. Тут, я думаю, вже можна вгадати.
Да, вгадаєте. Так, ось тут ми завершили, закриваємо і переходимо к нашому новому котоложку. Ось такий він гарнюня. Ой! Був невеликий спойлер. Чуть там, мабуть, замітили там страничку. Ось наша колекція fuku fuku nyanko. Так, там щось улетіло, почекай. Так. І так, давайте розпаковувати нашого кошенятку. Як ви думаєте, під якою цифрою? один, один, три, чотири, п'ять, сім, вісім чи вісім? Ось. Я гадаю, ну давайте я також буду з вами грати в цю гру. Я гадаю під цифру чотири. Давайте дивитись, я не хочу рвати цей пакетик, тому ось так от. О, чотири я вгадала! Я, я чесно кажу, я, я реально не знала. Дивіться, це таке молочко, таке дуже прикольне, мені дуже подобається. Я, я чесно, чесно кажучи, не знала, що воно там попадеться. Я гадала, що замість чотири буде, ну, десь п'ять, десь тут у кінці буде. Но у мене вийшло, я що вгадала. Так, кльово. АСМР. І я не знаю, ось так от його приклеїти. Ну, давайте ось так. Ось така була сьогодні у нас розпаковочка. Я гадаю, вона вам дуже сподобалась. Ось. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І все, всім пока. І пишіть в коментарі, які пакетики мені ще розпаковувати. Всім пока! Love!